Доброго вечора. Сьогодні знайомимось, хто ще не знайомий, можливо, хтось давним-давно його не зустрічав, хтось навіть і по роках менше буде за цю модель. Це в нас Honda Tact A F двадцять чотири Stand Up. Звичайний двохтактний скутер на повітряному охолодженні дев'яностого тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску. Друзі, на сьогоднішній день мопедику тридцять чотири роки, і ви тільки погляньте, в якому він стані у нас в Україні. Пощастило, інколи таке буває, японці десь знаходять отакого раритетного чудового коня і пере-, передають нам люб'язно в Україну його. Так, хто не знає, такт іде на маятниковій вилці, він комфортний, м'якенький, з комфортною посадкою. Дивіться, перше дев'яностого, дев'яностого року. Звичайно ж, дві гуми в мене було під заміну, повністю стоїть нова, непогана така гума, друзі. От, та гумочка вже потріскала, ну прямо геть була непридатна. А так, дивіться, барабанчик, гальма, все чудово, все гарненько, все галю-, гальмує, працює. І я ж кажу, дивіться, в якому стані колеса, яким тридцять чотири роки. Звичайно ж, колеса пофарбував, але вони от всі ціленькі, не ржаві, ну чудово. Він в рідній фарбі. А це все рідненьке, підклювник, фарба рідна, червона. Дивіться, як все гарненько виглядає. Нічого ніде не потемніло, ось є подряпинка. Нічого ніде не потемніло, ніяких критичних моментів взагалі немає. Так, тут у нас ще в цих старих модельках виключається світло ось на кнопочці. Дивіться, як ру-, рідні ручки виглядають. Датчик на бак працює. Оце що прикольно. тридцять чотири роки і працює датчик на бак. дві тисячі триста три кілометри пробіга. Ну, скоріш за все, це вже другий круг. От гуму я замінив, така вона була. От. Так, один ключик. Ой. Ключик. Один ключик японський. У нас ще в такта є бардачок. Колись робили бардачки, дуже прикольна штука, вона зачиняється і, в принципі, прикольно. Зараз всі йдуть з карманами. А раніше були з бардачками, ну, як на мене, ба-, бардачок симпатичніше. Так, е, крута функція в нас це стендап. Тобто він сам стає на центральну підніжечку. Як це, друзі, виглядає? На замкові запалювання. Дивіться, який ще замочок. Бачите, от в ліву сторону З- е, затискаємо, замикаємо руль, а тут нас натискаємо і на стендап. Тобто він у нас з електропідніжечкою. Дивіться, як це з одною рукою працює, одною знімаю. От, зняли ми з підніжки. Ставимо на положення ON. Це він у нас от, заводиться. Потім на положення ON і потім чуть-чуть натискаємо. І він сам стає на підніжечку. Шикарна функція, навіть з одною рукою можна його поставити. І ще, ще прикольно придумано, коли ви не дотискаєте, от ножку так натиснули, і він пищить, бачите? Оп, все, стоїть. Питають люди, чому зараз таке не ставлять. Не знаю, на той момент це було дуже і дуже круто. І, чесно кажучи, якщо б зараз поставили цю електропідніжку на якийсь скутер, було б воно також непогано, але, мабуть, це дорога штука. Там окремий двигунчик на цю підніжечку, і він дуже потужний. Ну, коротше кажучи, крута, нереально крута штука. Так, з цим ми розібралися. Побігли далі. Ага. Витягаємо ключик, відчиняємо багажничок. Сидіннячко перешите японським чохлом. М'якенький, гарний матеріал, поролончик цілий, все чудово. Так, ви тільки гляньте, який у нас стан під сидінням. тридцять чотири роки техніці. Дивіться, яке все гарненьке, нічого не знило. Все супер. Японські болти навіть всі рідненькі. І бак цілий. Коротше, шикарний стан. Пощастило знайти. Тут у нас масло знаходиться. Ну, супер, я ж кажу, просто, як то кажуть, один із останніх, що можна знайти. Так, по правій частині, в принципі, без питань, без подряпин, рідні наклеєчки, стендап, весь, до речі, на рідних запчастинах. Е, було тільки там, скажімо так, чисто візуальний вигляд в порядок привели, полірнули, помили, пофарбували колеса, замінили дві гуми. Отак, е, по внутрішніх запчастинках повністю все оригінал. Фільтр замінили, губку поролонову, промочили її пропіткою, все як має бути, як кажуть. Так, дивіться, ліва частина також все супер. О, дивіться, що в нас ще є. В нас ще тут є навіть, я навіть не побачив. У нас навіть є бокова підніжка, тобто електропідніжка, та ще й бокова. Ну це вже крутяк повний. Ну, рідні полосочки, все супер. І такий пластик зберігся в такому стані, що я вам скажу, дуже дивно і ой, як не часто таке буває. Один, я думаю, один із останніх. Давним-давно не зустрічав в такому стані тактика. Так що, так що заведемо, послухаємо.
Класний апарат, друзі, мені деякі люди телефонують і кажуть, що ми на такту там від'їздили п'ятнадцять років і нічого не робили. Техніка, якщо з головою користуватися, служить десятки років. Не рік, не два, це не китайці, які там через рік, через два на сонечко, їх взагалі немає просто, починаючи з пластика, закінчуючи там тросиками, гумовими моментами, сальниками і так далі. А тут скутеру тридцять, за тридцять років, тридцять чотири роки, на ньому все працює, і всі рідні лампочки, все, все рідненьке, все моргає, все чудово. От вам і японська якість. Так що, друзі, не порівнюйте навіть з якимись там китайцями, це навіть близько не стояло по металу, по якості пластику, по всьому. За двигун я взагалі мовчу. Ніколи вони не зможуть зробити те, що роблять японці. Китайці зараз на дві тисячі двадцять четвертий рік роблять е, технології японців, які там на дев'яностих, дев'яносто дев'ятих, двохтисячних років, як на мене, щось там уже чотирьохтактне пробують робити на інжекторі, але, як правило, це карбюраторний, бо інжектор це вже е, мозги, це вже форсунка і так далі. Так що, друзі, класний апарат. Зробимо зараз невеличкий йому тест-драйв, як він їде. Їде, до речі, дуже шустрий. Шустренький на прийом. Заводиться як часи, от просто чик, як то кажуть, отак. Е, а, гальма треба. Так, витискати гальма не забуваємо. Так, ну і все. Невеличкий тест. Прикольно. Корисна штука, колись була на скутерах вимикати оце світло, але зараз вже в нових модельках світло горить постійно. Забув сказати про особливість такта, це його маятникова під, підвіска, хто не знає. Отак вона працює. Дуже, дуже м'якенький, прикольний кінь, вилочка для села. От саме те, що, скажімо так, можна брати, яке прослужить там десятки років. От пологий пол. Пологий пол можна таким людям з рослим, там метр дев'яносто, вирівняти ноги. І буде зручно. Так, дійсно зручний, дивіться.
Так, набирає гарнецько. Дуже потужненький такий, максимально в районі п'ятдесят п'ять шістдесят, мабуть, по відчуттях. От. Гарно біжить, гарно набирає швидкість. При експлуатації тридцять тридцять п'ять, друзі, я думаю, рочків десять-п'ятнадцять він ще прослужить. Головне, гарне мастило, грамотно доглядати за повітряним з фільтром, фільтром з пропіткою спеціальною, яка буде затримувати пил. І от такий коник буде вам служити довгі-довгі роки, незважаючи на те, що йому вже тридцять чотири, можливо, до п'ятдесяти років в грамотних, е, руках проїздить. Підписуйтесь на канал. Надіюсь, доведеться нам ще побачити от такі красиві апарати в таких роках, в такому стані. Заходьте на Telegram, дивіться щось свіжіше. Обирайте. До нових зустрічей.